Жінка на ім'я Надія. Чотири місяці поспіль ішли дощі, витоптуючи посіви, збиваючи садовину. Йшли, як новобранці, старанно поливали придорожні кущі, затягували, як могли, свій похід на чужу війну. І ніхто з нас не знав, де насправді знаходиться зона бойових дій, і не уявляв реальних масштабів втрат. Та для підняття духу до нас прибула жінка на ім'я Надія, яка взагалі не збиралася помирати. У кожного чоловіка, повторювала, своя персональна війна і нагріта зброя в руках, за яку він готовий триматись до скону. А перемога їй все одно з ким, вона, як курва, вона не належить нікому. І ми слухали, як у горлі її перекочуються громи, коли вона нам співала свої дивні похідні й колискові, і в кожній краплі її дезінфікуючої слини була отрута любові. Бо в кожної жінки, казала вона, буває така любов, яка ставить її на коліна, засовує дуло до рота і не вбиває. І тоді йдуть крізь неї дощі, за ротою рота, щоб змити кров.